Всім привіт, друзі, з далекої Нової Зеландії. Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген, і я розповідаю про цю країну на кінці світу українською мовою. І це перший YouTube канал про цю країну саме нашою рідною мовою. Тема сьогоднішнього відео – це який розмір та вік пенсії в Новій Зеландії. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишіться, будь ласка, поставте коментар, вподобайку, я це дуже ціную. Разом ми сила. І поїхали до нашої теми. Пенсія в Новій Зеландії – це така річ, яка відрізняється, ніж та, що, наприклад, в Україні. Тут наряду з такою звичайною пенсією, яка там в розмірі приблизно $700 у 2 тижні, тобто десь 1400. От мене знайомий, він скоро йде на пенсію, йому тут в Новій Зеландії йдуть на пенсію в віці 65 років. І мій знайомий йде на пенсію через місяць, і він буде отримувати кожні 2 неділі там в районі 700 з копійками доларів від держави після 65 років. Але ще не все. Наряду з такою звичайною пенсією, це ви можете йти на пенсію в 65 років. Ви можете, коли ви влаштовуєтесь перший раз на роботу, там з 18 років, чи ви коли закінчите університет, без різниці, ви відкриваєте тут, можете відкрити тут Ківісейвер називається. В банку це така річ, що ви можете з кожної зарплати платити 3%. Наприклад, ви получаєте там зарплату, отримуєте раз у 2 неділі, і ви можете платити від 3 і до 10% з кожної зарплати. Це роботодавець платить вам ці відсотки, знімає з вашої зарплати, але до податків, чому вигідно. І це якби робить ваш пенсійний вік не в 65 років, а якщо ви назбираєте таку для себе запас великий, наприклад, коли ви вийдете до пенсії там, за 20-30 років, це велика сума, адже вони не просто йдуть на карточку, а воно працює так, що банк, там є людина, яка займається вашими грошима, вони розподіляють на 4 ніші і інвестують ці гроші. І чим менший ваш вік, коли ви почали це робити, наприклад, з 18 років, тим більший ризик, але більший прибуток. А чим старше ви будете вже там до 60, за 60 років, коли маєте йти на пенсію, там майже ніяких ризиків немає, але й прибуток менший ваших інвестицій. Це саме так це працює, якщо у вас там є сума на Ківісейвері нормальна, і потім займатися своїм хобі. Наприклад, ви там закінчили якісь дизайнерські курси, чи там персонального тренера по спорту, як я. От, і ви можете вже як хобі цим займатися, там чисто для душі, як вам подобається. Багато тут хто різні курси позакінчував, є в людей хобі різне, або там просто займатися спортом.
Займатися серфінгом тут дуже популярно. І оце така штука, в принципі, що. Але багато хто говорить, що важко і не всі доживуть до пенсії. Тобто 65 років — це теж такий вік, знаєте, можна відкладати там з кожної зарплати гроші, гроші. І не зрозуміло, що ви отримаєте, а може щось змінитися, може взагалі банківська система лопнути. Ми зараз живемо в такому світі, де не зрозуміло, що буде завтра. І думати так наперед, звісно, не кожен бажає. Там серед моїх знайомих, я вам чесно скажу, 50 на 50. Половина відкриває Ківісейвер, половина ні. Половина. А ще знаєте, що тут дуже так модно було робити, особливо раніше. Наприклад, ти купляєш будинок собі, ну це ще як раніше були дешевші будинки, і інший будинок купляєш і заселяєш в них квартирантів, які тобі виплачують фактично майже там весь будинок. Тоді це було можна, а зараз вже трошки держава врізала, тому що коли ви купили свій будинок, коли ви берете вже другий, і, по-перше, ви не можете його нікому здавати там і продавати, по-моєму, перші 3 роки. Але коли ви купляєте другий будинок, то там вже набагато більший відсоток його виплачувати. Тобто зараз вже, бо багато хто так робив при грошах, купив собі декілька будинків, а іншим не вистачало, бо тут не вистачає житла в Новій Зеландії. І держава так зробила. О, ну так робили люди, тобто купляли один будинок собі, а інший виплачували їм квартиранти. І тобто, як ви виходите до якогось там віку, за 20 з чимось років ви, наприклад, виплачуєте, і у вас вже забезпечена пенсія. Ви в одному живете, а другому просто здаєте. І вам, а уявіть зараз, наприклад. Зараз, щоб зняти в місті трьохкімнатний будинок, це буде середня ціна по Новій Зеландії, бо в Окленді дуже дорого, 650 доларів в тиждень. А так, то 450 це трьохкімнатний і вище. Уявіть, це класно. Ну, візьмемо навіть 550 там середній по містах. Ну, це теж великі гроші, уявіть. І це свого роду так само ви собі можете зробити таку пенсію. В кого є така була можливість, зараз цим вже, звісно, набагато важче. Як на мене, то непогано, до речі, тут система. І навіть тих 1400 доларів, якщо ви отримуєте від держави, це також не дуже погані гроші. Якщо у вас вже все виплачено, будинок свій, то, в принципі, цього буде вистачати. Це ж, якщо, як правило, ви та чоловік там на сім'ю, виходить, виходить майже 3000 доларів новозеландських, то непогано, можна жити. І тут пенсіонери, тут для пенсіонерів гарні умови дуже зроблені. Тут, до речі, тут коли для пенсіонерів, тут така є пропозиція, що такі будується поселення саме для пенсіонерів. І там будинки коштують дешевше, і там їхнє таке спеціальне ком'юніті робиться. Для них тільки заїзд там, і вони дешевше коштують, там все так акуратно зроблено. Я дивився, так вони будують. Там тільки живуть пенсіонери, і там дешевше можна купити будинок. Це в Новій Зеландії така, ну, така річ дуже приємна.
І тут гарно спостерігати за пенсіонерами. Вони всі можуть поїхати випити каву в кафешку на вихідних, дуже часто зустрічаю. Проводять час дуже багато на велосипедах, адже тут розвинута інфраструктура. Як правило, після 65 років там є знижки на басейн, всякі аквацентри, тому що вони і так недорого стоять в Новій Зеландії. Це смішна ціна. На цілий день можете йти в аквацентр за 5 доларів новозеландських. А якщо ви там пенсіонер, то там ще буде дешевше, мабуть, доларів, думаю, 3. Якісь я чув, знижки є. І там ще на ряду різних заходів для пенсіонерів є знижки. Ну, тобто нормально, і вони тут продовжують багато після пенсії працювати. Це мій знайомий, що зараз буде виходити на пенсію в 65 років. Він каже: ні, я буду працювати, працювати, аж поки зможу, бо хочу бути зайнятим постійно. Вони такі, знаєте, стиль у них зайнятий, зайнятий, постійно працюєш в русі, і так там, мабуть, запорука, чого вони і не так швидко старіють тут в Новій Зеландії. До речі, середній вік життя в Новій Зеландії становить 81 рік. Це так наряду, в принципі, з такими країнами, як і Канада, і Австралія. Тут насправді довго живуть. Хоча не знаю чому, тому що харчування, як на мене, то тут не дуже. Багато фастфудів, багато людей в Новій Зеландії харчуються фастфудами. <laughs> Тобто де логіка, не зрозуміло. Мабуть, екологія дуже, дуже хороша. Ну і сам рівень, що. Отак, друзі, сьогодні таке відео невеличке про пенсію в Новій Зеландії. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Підтримайте мене, поставте вподобайку, підпишіться на це відео, поставте коментар. Я це дуже ціную. Нехай щастить вам у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!